Доброго вечора. Сьогодні у мене на обзорі поштовий випуск аркуш «EUROPA. Підводна фауна і флора», 2024 рік. Буклет з вклеєним блоком есклюзив, КПД з блоком есклюзив, КПД з марками та картмаксимум спецпогашення Київ. Опис. У 2024 році підводний світ Чорноморського моря став темою нового поштового випуску України в рамках програми «EUROPA. Підводна фауна і флора». Поштові марки відображають барвистий та різноманітний морський світ, який сьогодні потерпає через бойові дії і брухт воєнних кораблів Чорноморського флоту Росії. <clears throat> Яскрава зеленушка рулена представлена на одній з поштових марок випуску «EUROPA 2024». Морська риба, яка мешкає на глибинах від 1 до 50 метрів. Забарвлення риби залежить від середовища проживання, причому самці набагато яскравіші самок, особливо у шлюбний період. Біля берегів Криму зазвичай зустрічаються особини довжиною не більше 10,5-14 см. На другій марці найбільший представник крабів у Чорному морі – кам'яний краб. Для життя краб обирає ділянки глибиною до 30 метрів з кам'янистим ґрунтом. Він занесений до Чорної книги України. Охороняється у природних заповідниках мис Мартьян та Карадазькому. На випуску також зображена морська красуня, кінська актинія, група жалких тварин кандарії, які належать до класу коралових поліпів. Дизайн Наталії Кохаль. Дата випуску 25.06.2024. Номер за каталогом Укрпошти 2091-2092. Розмір аркуша міліметрів 100 на 144. Розмір марки 39 на 27. Кількість марок в аркуші 8. Номінал кожної поштової марки А. Тираж маркованого аркуша 45 тисяч примірників. Тираж КПД з марками 30 тисяч, КПД з блоком 3 тисячі. Тираж буклета з клеєним блоком 3 тисячі, тираж картмаксимум 30 тисяч. Реальна вартість КПД з марками на аукціонах України від 150 до 200 гривень. Реальна вартість картмаксимуму від 150 до 200 гривень. Реальна вартість КПД з блоком 1000-1100 гривень. Реальна вартість буклета з клеєним блоком «EUROPA» 2500-2600 гривень. Зараз Покажу вот такой эксклюзивный буклет с блоком. Вот блок такой приклеенный. Дуже яскравий, дуже яскравий блок. Вот так вот буде видно. Вот как гарна риба. Такой з переливом. Вот КПД з блоком, КПД з двома марками. І вот такий картмаксимум. Картмаксимум з краба і з іншої риби. В кінці відео буде посилання на інше відео про поштові марки України. Період війни 2024 року. Якщо сподобалось відео, ставте лайк, будь ласка, і підписуйтесь на мій канал. Тримаємось, вистоїмо, слава Україні!